Іноді у мене запитують, що краще – сайт або рекламка. Відповідь проста: одне без одного просто-напросто не працює. Сайт без реклами не бачать, а реклама без сайту просто-напросто нікуди не веде. Всім привіт! Мене звати Бойко Владислава, я експерт зі створення сайтів, а також налаштування реклами в Google, Facebook та Instagram. Якщо у вас є сайт, але реклама на нього не налаштована, то це як мати магазин у лісі. Ви є, але вас ніхто не бачить і вас ніхто не знає. Якщо ви зробили рекламу, налаштували собі рекламу, а сайту немає, то це теж не спрацює, тому що рекламі вести просто нікуди. Люди нікуди не перейдуть. Це хіба що просто налаштувати на дзвінки, але без презентації бізнесу, без пропрацювання цільової аудиторії, ну це один на мільйон, що у якійсь такій ніші, особливо з чеком вище середнього, вам хтось зателефонує. Ну, це просто так от навмання. А є також ще інший варіант. Реклама є, сайт є, але він не продаючий. То це ще гірше. Ви просто гроші на вітер випустите і все. Ні грошей не буде, ні клієнтів, нічого не буде. І ще й витратитися на створення, на написання вашого сайту. Чому конвертить тільки тандем? Тому що реклама дає трафік, а сайт конвертує цей трафік у ваших клієнтів. І вони безпосередньо дають вам гроші. Тому завжди, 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 завжди після створення сайту я пропоную швиденько налаштувати рекламу в Гуглі і починати з цього заробляти, тому що реклама з сайтиком – це як двигун і паливо. Разом вони працюють, а окремо толку немає, що від одного, що від другого. Якщо ви хочете, щоб ці два інструменти, сайт і реклама, працювали на вас, приходьте на консультацію, ми розберемо вашу нішу, підкажемо, з чого почати. Записатися можна за посиланням в описі під відео в будь-якому зручному для вас месенджері.